Доброго дня, дітки! Погляньте, який чудовий подаруночок залишила для нас чарівниця зима. Давайте розглянемо, що в ньому. Подивіться, яка гарна картина, яка пора року на ній зображена. Так, це зима. А чому ви так вирішили? Тому що випало багато-багато снігу. А де він лежить? І так, і на землі, і на деревах, і на ялинках. Скажіть, а яка буває зима? Біла, холодна, сніжна. Дітки, а чи любите ви зиму? Розкажіть про це. Цікаво, а що ще нам підготувала зима? Давайте з вами подивимось, що це таке? Це ж сніжинки. А які вони? Білі, легенькі, красиві. А що вони вміють робити? Кружляти, летіти, танцювати. Покажіть, як роблять сніжинки. Давайте з вами пограємо зі сніжинкою. Набираємо у ротик повітря і дуємо якомога сильніше. Молодці! У нас вийшло! Закружилася сніжиночка. Давайте спробуємо ще раз. Ще раз вийшла, які ви молодці!